Отже, батьківство. Так, дуже важлива робота, наскільки я розумію. Сам я не дуже в цьому шарю. Але якби я був батьком, я б не починав ці стосунки з брехні, бо це найтупіше, що можна зробити. З дітьми треба вибудовувати довіру, а не розповідати про гігантського кролика, що приносить шоколадні яйця, про якусь фею, котрій потрібні твої зуби. Що це за всраті стосунки, де від самого початку три-чотири брехні? Пам'ятаю, коли я був малий, і батьки нарешті сказали, що Санта-Клауса не існує. Я такий, та я і так, бляха, знав. Я вас питав про це, відколи мені було шість. Ні, Санта-Клаус існує. І він подарує тобі цей велосипед. Ось. Ти робиш таку дивовижну справу, виховуючи свою дитину, і в той самий час брешеш їй. Але ці стежки колись перетинуться. Потім дитина стає підлітком, і от він тебе вже не слухає. Ти йому не вживай мед, він тебе вб'є. А він справді. Що ще мені розкажеш? Про якогось їблана, що приходить через димар. А може про кролика з шоколадними яйцями, а мудило? Я не слухатиму тебе. Гадаю, це змова уряду. Вони навмисно розділюють вас із дітьми, і от вони вже хочуть доєднатися до армії. Білл Бьор представляє Аморальний компас. Щось у шафі.
Час спати. Будь ласка, відпусти мене.
Розумієш, батьківство.
It's definitely, uh, you know, it's not for everybody.
Батьківство, воно не для кожного.
Your dad's just like, hey, how, how was I as a father?
Твій тато запитає, чуєш, яким я був батьком? А ти йому, ну, взагалі-то тебе ніколи не було поруч.
You gotta be like, uh, you know, you really weren't there, were you?
Тож, хуйовим ти був батьком.
Dad, you fucking sucked. Okay?
Ясно, скільки ще йобнутих дітей тобі потрібно зробити, щоб ти нарешті подивився на себе і подумав, типу, о, можливо, мені варто було бути більш співчутливим.
How many angry lunatic kids do you have to have before you look at yourself and maybe you think you did something, oh, maybe I, I should have, you know, brought some attention. I mean, you were good at fucking my mom and making me, but, you know, after that, kind of dropped the ball.
Розумію, ти гарно їбав мою мати, зробив мене, але після цього ти опустив руки. Можливо, саме тому я так багато п'ю.
That's probably why I drank too much in life.
Втеча. Потрібна допомога? Гаразд, спробуйте знову. Безпечний притулок для новонароджених. А, пані, ви впевнені, що хочете так вчинити? Дитина заслуговує бути з родиною.
Так, ви. Ви маєте рацію.
Їдьмо, їдьмо.